Полонський ліцей номер три названо на честь воїна-захисника, випускника Максима Свінціцького. Є одним із лідерів закладів загальної середньої освіти Полонської міської територіальної громади. Місія закладу – створити ліцей успіху, формувати позитивний імідж через традиції, історію закладу, моделювати освітні траєкторії учнів шляхом самовираження особистісного розвитку екзистенціальних компетенцій. Стратегічна мета – забезпечення позитивної динаміки розвитку ліцею як відкритої, конкурентноздатної інноваційної системи. Наші цінності – свобода та відповідальність, сучасний простір, що об'єднує однодумців, активна громадянська позиція, толерантність як прояв людяності, досконалість у своїй справі, вчитися і вчити, довіра як основа діалогу для постійного розвитку учнів, батьків, учителів, академічна доброчесність, партнерство. Історія нашого ліцею розпочалася ще з кінця дев'ятнадцятого століття. На місці сучасної школи на території Великих Бортників існувало двокласне церковне парафіяльне училище, яке відвідувало двадцять п'ять учнів. На протилежній стороні вулиці, дещо ближче до річки Хоморець, знаходилася ще одна чотирирічна школа з польською мовою навчання – Горошківська польська чотирирічна школа праці. Дерев'яна будівля стояла паралельно вулиці, мала невелику надбудову на другому поверсі з кабінетом директора, учительською та бухгалтерією. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року школа стає семирічною і переходить на викладання українською мовою. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році навчальному закладу надали статус Горошківської семирічної школи номер один. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року школа реорганізована в Полонську середню школу номер три. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році розпочато, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році введено в експлуатацію двоповерхову будівлю школи. На той час в ній навчалося чотириста сімдесят учнів і працювало тридцять сім вчителів. За останній час зовнішній вигляд ліцею набув кардинальних змін. Сьогодні ліцей – це сучасний заклад загальної середньої освіти, який складається з трьох навчальних корпусів загальною площею дві тисячі чотириста вісімдесят квадратних метрів, розташований на двох земельних ділянках площею близько три гектари та забезпечує здобуття учнями повної загальної середньої освіти. Продовжує прекрасні традиції громадянського, патріотичного, національного, екологічного, естетичного виховання. У нашому ліцеї навчається шістсот п'ятдесят учнів у двадцяти семи класах. Учні перших-четвертих класів навчаються в окремому корпусі, де створені всі санітарно-гігієнічні умови для навчання та відпочинку.
У старшій школі поглиблено вивчаються українська мова та література, історія України, англійська мова та інформатика. На уроках у ліцеї вчителі вміло поєднують знання з елементами гри, експериментів та дискусій, створюючи неповторний коктейль освіти, який захоплює і надихає учнів на вивчення нового. Ефективно проводиться робота по удосконаленню викладання економіки, англійської мови, математики, інформатики, польської мови. У кожного майстра є свої секрети, є вони, безперечно, і у нас. Перш за все, це наш дружній колектив шістдесяти трьох однодумців. Рівень педагогічної майстерності колективу досить високий. Учителів вищої категорії – сорок сім, учителів першої категорії – семеро, учителів другої категорії – шестеро, спеціалістів – двоє. Десятий тарифний розряд – один. Мають педагогічні звання учитель-методист – восьмеро, старший учитель – двадцять дев'ять вчителів. Початкова школа – це школа, де важливий успіх кожної дитини. Кожен ранок ліцеїста розпочинається з ранкового кола, дружньої зустрічі, коли навчання наповнює позитивним змістом через гру, науку через світ. Ми розвиваємося, пізнаємо, що таке вода, космос, доброта. Цінним результатом таких уроків є дослідницьке ставлення до життя, мотивація на успішне навчання. Впровадження тематичних тижнів та місяців дає можливість долучити учнів до досліджень різноманітних тем. В навчально-виховному процесі початкової школи активно застосовуються інформаційно-комунікативні технології. Досягнення учнів відображаються у сучасних портфоліо. Знання допомагають у повсякденному житті. Володіємо всіма ключовими компетентностями НУШ. Вчимося формувати власну думку, креативити, фантазувати. Спорт ми любимо, з фізкультурою дружимо. З початком війни пріоритетним для вчителів початкової школи стало формування в учнів системи загальнолюдських цінностей, гідності, справедливості, турботи про себе та інших людей.
Щоб допомагати малюкам підготуватися до школи, розвивати необхідні навички та навчати їх основам, які будуть важливими на початковому етапі навчання, в нашому ліцеї щорічно діє підготовчий клас «Малючок». У нас сформована належна матеріально-технічна база. До послуг дітей три комп'ютерні класи, обладнано кабінети фізики, хімії, біології, географії, української мови та літератури, історії України, англійської мови, виробнича майстерня, спортивна зала, бібліотека, їдальня та інші навчальні кабінети, де до кожного підведено дротовий інтернет. І на учительському столі знаходиться ноутбук для якісного здійснення освітнього процесу з використанням дистанційних технологій. Гордістю нашого ліцею є два спортивні майданчики. Створити безпечне освітнє середовище – одне з першочергових завдань закладу освіти, виконання якого має реалізувати право на безпечні та нешкідливі умови навчання. Тому трудовий колектив ліцею приділяє цьому особливу увагу. Ми дбаємо про наявність безпечних умов навчання та праці, комфортну міжособистісну взаємодію, сприяємо емоційному благополуччю учнів, педагогів та батьків, відсутність будь-яких проявів насильства та булінгу, дотримання прав і норм фізичної, психологічної, інформаційної та соціальної безпеки кожного учасника освітнього процесу. В ліцеї створено толерантне інклюзивне середовище, в якому дітям з О О П надається відповідний психолого-педагогічний супровід. Наш заклад стоїть на вершині успіху завдяки високим досягненням та значної кількості призових місць у районних та обласних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. У ліцеї функціонує наукове товариство «Інтелектуал», учні якого є активними учасниками та постійними переможцями районного та обласного етапів конкурсу захисту МАН України. Високі досягнення обдарованих дітей підтверджують ефективність нашої освітньої програми, високу підготовку вчителів та проведення моніторингових досліджень. Ліцеїсти є активними учасниками та переможцями мовних конкурсів як у районному, так і в обласному етапах, міжнародних конкурсів з української мови імені Петра Яцика та мовно-літературного конкурсу учнівської молоді імені Тараса Шевченка. Для всебічного розвитку дітей діють унікальні гуртки, які надають учням можливість розкрити свій потенціал та виявити таланти. Гурток «Палітра ідей» – це місце, де діти мають можливість вивчити мистецтво малювання.
Вихованці дитячо-юнацької патріотичної гри «Сокіл» «Джура» загартовують характер, фізичні та моральні якості, розвивають спритність та винахідливість. Авіамодельний відкриває перед учнями світ авіації, де вони можуть побудувати свої власні моделі літаків. Декілька років поспіль члени гуртка посідають третє місце у відкритих обласних змаганнях із запуску повітряних зміїв. Рухливі ігри – це чудова можливість для учнів розвивати свої фізичні здібності. Факультатив з хореографії – це особлива можливість для учнів нашого ліцею відкрити для себе чарівний світ танцю. Розвинути свої вокальні та музичні здібності діти можуть на заняттях вокального співу. Колективи «Перлина» та «Солов'ятко» достойно представляють себе та є серед лідерів конкурсу огляду художньої самодіяльності. Полонський ліцей номер три імені Максима Свінціцького не лише місце навчання, але й джерело наснаги та досягнення висот у спорті. Ми пишаємося успіхами наших спортсменів, які активно беруть участь у різноманітних спортивних конкурсах, турнірах та змаганнях. У фестивалі «Відкриті уроки футболу», конкурсах «Спортивне фото», «Активні парки для усіх», флешмобі «Спорт для усіх», щорічному пробізі «Біжу за воїна». Традиційно ліцей посідає призові місця у спартакіадах школярів громад. Складовими успішного розвитку ліцею є високий професіоналізм та творчий ентузіазм учителів, які є авторами підручників, методичних публікацій на сторінках педагогічної преси, мають авторські програми, є призерами районних та обласних виставок педагогічних ідей та знахідок. Не менш важливим є розвиток екологічної компетентності. Ми започаткували щорічну акцію «Посади дерево», де навесні кожного року висаджуємо саджанці на території Полонського лісництва. За дев'ять років засаджено більше двадцяти п'яти гектарів лісу. Учнівське самоврядування «Лідер» – центр творчих активностей нашого закладу освіти. Ідейні, креативні старшокласники є організаторами багатьох громадських справ. У формуванні громадянської компетентності наскрізною лінією виховання роботи є національно-патріотичне виховання. Героїчні і водночас драматичні події спонукають нас до створення та відкриття меморіальних дошок героям російсько-української війни.
Стіни пам'яті, проведення зустрічей з рідними загиблих воїнів, волонтерських акцій, ярмарок, зборів коштів на автівки, дрони, допомоги для військових. Вчительський колектив ліцею є лідером серед закладів освіти Полонської громади по плетінню маскувальних сіток, за що отримали подяки від військових. Цікаве та змістовне дозвілля організовують наші педагоги для ліцеїстів. Наші випускники щороку успішно складають З Н О і вступають на державну форму навчання до найпрестижніших вузів країни – Національного університету імені Тараса Шевченка, Київського політеху, Києво-Могилянської академії, Національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, Національного медичного університету імені Богомольця, Київського НАУ, університетах Словаччини, Польщі, освітніх закладах Німеччини та багато інших.
Я Бончик Ярослав, студент першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем, спеціальності прикладна фізика та наноматеріали. Мені пощастило бути учнем Полонського ліцею номер три імені Максима Свінціцького. Глибокі знання, з якими поділилися зі мною мої вчителі, стали міцною основою, на якій легко будувати нові знання та розуміння. Висловлюю вдячність усьому педколективу ліцею за якісно організований освітній процес в такий важкий та кризовий час.
Отже, Полонський ліцей номер три імені Максима Свінціцького – це
Безпека і порядок.
Розвиток здібностей.
Ґрунтовні знання.
Здійснення мрій.
Міцний фундамент.
П'ятий раз.
У перший клас.